Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Тіврівка. Сьогодні у нас <clears throat> 12 жовтня 2023 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено ось побудові цієї теплиці. Мене запитували кілька разів в коментарях. Чесно кажучи, не хотів писати, вже вирішив краще розказати. От, через те, що, в принципі, який сенс показати. Дивіться, ця теплиця це 7 на 30. Ну, висота її, мабуть, да, десь 3,5 в коньку. Вона кругла йде. Вона йде кругла. От, тобто дерев'яний каркас через 2,5-3 метри. Раз, два, три, 6, 7, 8, 9, 10. Через 3 метри пробитий трьома рядами брус. От. Брус ось такий, бачите? Ну, не тоненький. Не тоненький брус. Потім усилений ось такими рейками. От. Збоку усилений, зверху і на коньку. Тобто в 5 рядів рейок усилений і обмотаний трубою чорною ПВХ 50. Ось, бачите? Тобто навіть він усилений раз, по боках 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 9, дев'ятьма рядами пробита рейка по боку, ну, по боку, зверху. І все це з'єднано. Дерев'яний каркас, і на якому є, я ж кажу, вже обмотана ПВХ труба. Її трошки з часом покрутило. Покрутило. Ось ви можете бачити. Бачите? Ось. Покрутило. Але це якби нічого страшного в цьому немає. Значить, далі, що хотів сказати, грязної площі виходить у нас 2,1 сотка, але так як в нас ось за стовпчиком нічого не використовується, то тут десь 1,8 сотки приблизно. Ну, припустимо, якщо я, допустим, перця, огірка саджу в районі 500 штук, оце в одній цій тепличці. Десь так.
Значить, провітрювання. Ззаді зроблено, там вже агроволокном закрили, а взагалі ззаді зроблено два вікна таких великих дерев'яних. І спереді. Спереді одне і одні двері. Ось так вона виглядає. От. Ну, мінус такий, що в принципі за сезон, грубо говоря, оці двері дерев'яні, вітром там туди-сюди його розбиває. Їх треба в началі сезону латати і в кінці сезону латати. Ну, якось так. О. А взагалі ця теплиця стоїть, ну, їх дві у нас. От, вони стоять ще з 2016 року. Плівка ще ні разу не мінялася. Поки ремонтів на цих двох теплицях ще не було ніяких. Вже 7 років. Ну, крім дверей. Ну, ось так. Задумка це мого брата. Він їх робив. Я не знаю, може, він десь поставив, побачив, може, десь сам. Ну тут, звісно, дерева вкладено багато. От. Зараз це на сьогоднішній день обійдеться, ну, не дешевше, мабуть, ніж метал. Якщо порахувати. Хоча, може й дешевше, не знаю. Не знаю, не рахував. От. Отак. Ось так. Це у нас дві таких теплиці, ще раз повторюсь. Вони дуже добре продуваються. Дуже добре продуваються. З мікрокліматом тут немає ніяких питань. Вона висока. Вікна ці три вікна великих, і вона коротенька. 30 метрів це не невеликий об'єм, невелика довжина. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.